Перепрошую, люди, хто любить Карпати. Я коли туди не їжджу, у мене завжди щось трапляється. Поїхали ми в цю Ворохту, все так класно, ми вийшли, таке повітря, ну прикольно так. Коли ти піднімаєшся на цю Говерлу, холодно, піпець, але ти дивишся і ти думаєш, боже, ти стоїш дві тисячі шістдесят сім метрів над рівнем моря, все так класно, все так романтика. Я взяла великий пакет, оцей чотирнадцятикілограмовий АТБшний, думаю, гриби білі, думаю, у нас по тисячі гривень продамо, свекрухи дам, вообще клас, піцу будемо делать. Ці ручечки течуть, все так класно, я в білій новій курточці, думаю, боже, бо-, яка я дурна жінка. І я чую, знаєте, а там м, це ж ліс, і там такі гори, і я чую щось.
На цю сцену вийде зірка Тіктоку, Ютубу і Інсти, цікава і класна особистість. Моя подруга, акторка Інна Сікорська.
Вчора було місяць, е, як загинув С-, м, Серега Польовий. Класний був чувак. І, м, я сьогодні збиралася, я завжди хвилююсь. І він, м, коли мене бачив, він завжди казав: Інна, ну що ти, держи спину, ти така красотка, будь на позитиві. І я хочу тобі там, Серега, сказати, що я буду тримати спину і буду на позитиві. Е, І треба згадувати таких людей і, м, те, що вони захищають, м, і, бо вони круті. От. А моя історія така, що я така мадмазель, до війни я любила дуже відпочивати, я багато де була, для мене це Азовське море, Карпати. Перепрошую, люди, хто любить Карпати. Я коли туди не їжджу, у мене завжди щось трапляється. То мене хтось покусає, то нападе, то ще щось. І от коли почалась війна, е, мене накрила депресія, от, тривожність, я не виїжджала, я тут була. І я розуміла, що мій мозок уже в с-, е, стоп, і потрібно їхати відпочивати. І я вважаю, що всім потрібно це робити, і воєнним, і жінкам, чоловікам, тому що ми всі люди, і ми видихаємося. І коли оця срана рука нас фігаче, це абсолютно нормально. І коли там говорять, о, чому там хтось кудись їде відпочивати, бо бляха, ти, твоя душа, тіло, серце потребує просто подихати свіжим повітрям, ем, пити цю класну каву і насолоджуватися. І це абсолютно нормально, бо, блін, ми не роботи, дякувати Богу. Знаєте що, взагалі, от коли ти виходиш заміж, там, е, от говорять, е, ну, ну, ці всякі різні коучі, ем, що типу, як овладеть мужчиною, як йому там делать щось там цілувати і все таке. Чого ніхто не говорить за те, коли ти виходиш заміж, Що ти вже, ти не сам, ти з цією людиною, яка, якщо він хоче їхати в Карпати, то ти береш і їдеш в ці Карпати. Бо він не хоче відтілі на море чи на якесь озеро, бо його кусають комарі, і в нього якась там алергія на сонце. Ну, добре, думаю. І цей мужчина, з яким я живу, і мій чоловік, каже, ти знаєш, я так люблю збирати гриби. Я думаю, Боже, як пам'ятаю себе в дитинстві ті гриби. Я завжди вигадувала, то в мене голова болить, то я захворіла. Я не на... Ну що ти ходиш, що ти дощ фігачить, ти йдеш, збираєш ті гриби. Ну що тут цікавого? А, ну, ні, ну добре, якщо ти назбираєш, а якщо ти не назбираєш, в тебе ж серце розбите, все. Чи оця рибалка сидиш, ждеш. Що ждать? Треба щось таке активненьке. Ну, думаю, ладно. Поїхали. Поїхали ми в цю Ворохту, все так класно, ми вийшли, таке повітря. Я не розумію, чому там в жовтні ще ті пчоли, що вони, у мене колись в дитинстві покусали так пчоли, що я ходила як китайці. Я оті пчоли, мед, це для мене, ну, ніколи, ладно. Ну, блін, думаю, класно, такий оцей природа, там такі дивні люди, там, думаю, ого, скільки дров, у всіх таких по дві машини, всі такі класні, думаю, угу, добрий день, ля-ля-ля, там вся смачна їжа. Ну, я, звичайно, там їла тільки піцу. О, а мій чоловік, він завжди замовляв, господи, як їх, не оладки, а деруни, да, оце деруни, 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 а в мене піца. Ми, ми ходили, підіймали з цього Говерлу, хоча мені не можна по діагнозу ходити, але ви що, два з половиною години туди, і такий класний екскурсовод, що типу, ой, розповідає, тут одна людина померла, тут там інша померла, тут змія когось укусила, тут розвалилися, чувак якийсь купив там круті кроси, тут оце на цьому от метрі вони відпали. Думаю, офігеть, ну прикольно так, коли ти піднімаєшся на цю Говерлу, холодно, піпець, але ти дивишся, і ти думаєш, боже, ти стоїш дві тисячі шістдесят сім метрів над рівнем моря, все так класно, все так романтика, цей бутербродик, ой, сало, господи, ну це взагалі не передать. О, а і, але ж в мене ж чоловік, він серйозний мужчина, він цілеспрямований, і він думає, як же ж мене заготувати в оцей ліс? А ви що понімали, оці Ворохті, я не розумію, хто це, депутати, там що. Там в ліс, я не знаю, де ця дорога, там вони отак от забарикадірували, що типу як оце Янукович живе там і всі інші. Але ж, хіба ми шукаємо легких путей, о чому ви говорите? Думаю, ладно, підемо ми ті, <clears throat> той ліс. Я взяла великий пакет, оцей чотирнадцятикілограмовий АТБшний, думаю, ж гриби білі, думаю, у нас по тисячі гривень продамо, свекрухи дам, вообще клас, піцу будемо делать.
Ой, ідем, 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 а там у них е, класні угіддя такі. Думаю, боже, тут же можна дачу зробити, басейн, ще одна дача для мами, для папи, для сусідів, родичів. А, і знаєте, прикольно те, що взагалі там немає собак. І взагалі людей немає вдень. Я думаю, о, клас, люди-вампіри, прикольно, для фантазія, я ж акторка, і воно сразу така картинка, щас вийдуть, там ге-ге. Ну, ми йшли, йшли, наверно, хвилин сорок, і реально, я кажу, слухай, давай будемо лізти через їхні забори і підемо, що там іти. Ну, ми так зробили, перелізли, все класно. Ой, залі... зайшли в цей ліс, такі мухомори гарні, там такі ці ящірки чорні з помаранчевим, ці ручечки течуть, все так класно, я в білій новій курточці, думаю, боже, яка я дурна жінка з цього півдня, це море, море, ти дихаєш, думаю, це ж пори відкриваються, кожа, стану моложе, ну це взагалі класно. І гриб один, гриб другий, гриб третій. Чоловік каже, ось дивися, це якась там біла поганка. Я думаю, боже, а це тут інший мухомор. О, це, думаю, бо, от, ну, от, чого тридцять сім років мені повинно було тільки оце дойти, що ліс це так гарно, і Карпати це так гарно. І ми ж такі там стоїмо, розмовляємо. Я кажу, ой, може на шашлики підемо. І я чую, знаєте, а там м- це ж ліс, і там такі гори, і я чую щось. І я така, типу, ну, а я ж вообще, боже, яка краса, давай же ж там е, подписчики, три подписчика, привіт, я в лісу, це все таке, понімаєте? Несеться на мене чудовище, от, от, ну, воно так, ти-ти-ти-ти, і стоїть. І я така, типу, повертаюсь, ноздрі оці, <gasps> оце отаке колоколіще, роги, оце вим'я, оцей розмах, як Кличка, оця корова. Я думаю, боже мой, откуда ти взялось чудовище? І воно стоїть, ота. Я думаю, хто це взагалі? Ну, чупакабра. І я це е, стою, і я думаю, так, зразу ж, думаю, я зараз е, бігом на ці йолки залізу, мать отак, що та біла куртка, я її постираю перволем. І я ж тільки йти, а чоловік каже, стій, замри, не дивись їй в очі. А воно ж, знаєте, не, ну, не хочеш, не хочеш, а подивитися, що таке хочеться на те чудовище злодяжне. Я ж думаю, ні, от думаю, оце, оце ж треба було полізти в цей ліс, щоб на мене нападало це чудовище. І в мене таке, Інна, слухай чоловіка, слухай чоловіка. І я така думаю, да, в цей раз я його послухаю. Ми отак стояли, і я думала, що ми стояли три роки. Коли воно оце постояло, постояло, побігло вниз. Я взагалі, ну, я ніколи такого не бачила, як оце таке ще возможно в лісі, і як... Я, я, я в мене ще ж, знаєте, така фантазія, думаю, хорошо, вона оце спустилася, а як вона буде перепригувати? А що, може вона, може вона бешена, думаю, може тут ще ведмеді. Коротше, ми, ми вже забули за ті гриби, я кажу, давай возвращатися.
А возвращатися дофіга було далеко йти. Я кажу, ні, слухай, я туди не піду. Я, звісно, вибачаюсь, бо те чудовище недорозуміння буде лізти на мене ще. Я хочу жити. Думаю, блін, ракети хірячать, а я можу, а я могла вмерти від корови. Ні, ну кому це? Ну, от, як оце будуть на моєму цьому? Вона умерла від корови, да? Що це таке вообще? Думаю, ні, ну, звісно. І ми пішли. Боже, ну, ну ми йшли ще чотири години. І, знаєте, там ще оці бабки, вони отак ходять. Типу, ми, добрий день, підскажіть, як вийти. Вийти? <laughs> І пішла. Я думаю, йо-моє, що ді... А, а ми отак от вверх, я розумію, що не туди. Тут оцей ручей. Думаю, блін, перепригувати не перепригнеш. Ну, слава Богу, що ми так обходили, а там оці кущі зарослі. А я ще, знаєте, думаю, боже, щас на мене нападуть кліщі, а потім там ще змії, я умру, о, Господи, а я хочу жити, Боже, депресія, все, вже нема. І я кажу, Саша, думаю, ще ж біла куртка, якого хрена ти вділа ту білу куртку, чого ти саме в ліс поперлася? Ну, ко-, ну. Ой, ладно, ми знайшли вихід, ми вже, знаєте, як пішли? Там отак от була фірточка, і там була бабулька. І ми кажемо, сама прекрасна бабулечка, випусти нас, будь ласка. І ми пішли через оцей хлів корови. Я думаю, боже, це може цей дом, то і чудовище того. Ну, думаю, ладно, прийшли ми. І якось так от, думаю, прикольно, так, що в мене мужчина такий, знаєте, стоїть, ну, такий прям от характер собі показав. Я, звісно, не могла заснути і все, а на другий день я встаю, і я розумію, що щось мені не окей. От реально не окей. Коротше, я траванулась. Я два дні лежала, мені було погано, і ще плюс нам чомусь виявилося, що я отравилась цією водою їхньою. І, ну, і я, в них там не оказалось цих ніяких ліків, а у нас, я така, типу, та, мене нічого не бере, я не буду нічого брати. І у мене був чорний уголь. І то там було дві штучки, ну, слава Богу, що чоловік купив Рео, Рео два. Дай Бог щастя, здоров'я, любві, удачі тій людині, хто це вигадала. От. Ну, звісно, наш <clears throat> отпуск, я їла тільки бульйон мівіна, і наш отпуск, слава Богу, що він не закінчився преждевременно, так сказати, і ми їхали в цьому плацкарті, і я так рада була бачити тих людей. Дякую тому мужчині, який хропів цілу ніч. Мужчина, ви просто my love forever. Ну, ви знаєте що, от, коли оці оця хіряча, а в мене ще такий прикол, я завжди в шляпці. Це завжди <laughs> хіряче, я ото помаранчевий халат, шляпку лежу. І я згадую це чудовище коров'яче і думаю, Боже, як класно, що от є що згадати. Ну, якось так. Дякую.